От скажіть, чи замислювалися колись, як із крихітної, ледь помітної насінини може вирости величезне дерево або розкішна квітка? Це ж одне з найбільших див природи, і от сьогодні ми спробуємо розкрити його таємниці. Ну що, давайте разом зазирнемо в цей дивовижний світ.
І от, власне, в цьому і є ключове питання. Подумайте лишень. Насінина може роками лежати, ну, просто нерухомо. Здавалося б, абсолютно без життя. Але всередині там прихована неймовірна сила і, що найцікавіше, повний план майбутньої рослини. То як же це все працює?
Бо насінина – це, знаєте, не просто якийсь шматочок матерії. Це, можна сказати, справжня високотехнологічна капсула для виживання. Вона ж спроєктована для всього одразу – і для захисту, і для живлення, і, звісно, для запуску нового життя. Причому в ідеальний для цього момент.
Ну що ж, давайте зазирнемо під оболонку. Щоб зрозуміти, як же відбувається це диво, треба просто розібрати цю крихітну конструкцію на її, скажімо так, ключові компоненти.
І уявіть собі, кожна насінина, чи то малесеньке макове зернятко, чи величезний кокосовий горіх, усі вони мають ці три основні елементи. І кожен, абсолютно кожен, виконує свою унікальну і, повірте, надзвичайно важливу роль. Гаразд, почнімо із зовнішнього шару. Насінна шкірка – це, по суті, перша лінія оборони. Вона захищає майбутню рослину від усього – від висихання, від якихось там механічних пошкоджень, ба навіть від деяких шкідників. Ну, справжня броня для найціннішого, що є всередині.
Добре, з бронею розібралися. Далі запас енергії. Це ж, по суті, такий собі запакований обід для майбутньої рослини, такий собі ланчбокс. І зародок буде споживати ці поживні речовини рівно доти, доки не зможе сам виробляти їжу. Ну, за допомогою фотосинтезу, звичайно.
І нарешті серце насінини. Це зародок. І це не просто якийсь там набір клітин. Ні. Це вже готова, повноцінна рослина, але в мініатюрі. Вона просто чекає свого часу. І в ній вже є абсолютно все для старту. І майбутні корінці, і стебло, і навіть листя. Так, ця рослина в мініатюрі – це не просто якась метафора, це справжнісінький детальний проект. Давайте-но розглянемо його ближче, побачимо, наскільки там усе продумано.
І знаєте, ця структура просто вражає своєю логікою. От дивіться, зародковий корінець з'явився першим, бо треба ж закріпитися в ґрунті. Логічно? Логічно. Зі стебелця виросте пагін. Бруничка дасть початок справжнім листкам, а сім'ядолі вони слугуватимуть тим самим першим джерелом їжі.
І от кількість цих перших листків, сім'ядоль, виявляється настільки важлива, що ботаніки взяли і поділили всі-всі квіткові рослини на дві величезні групи. Є однодольні, це, наприклад, пшениця чи кукурудза, вони мають одну сім'ядолю. А є дводольні, як от квасоля чи яблуня, у них дві. І це, варто зазначити, фундаментальна відмінність.
Гаразд, ми знаємо, що всередині. Але ж насінина може спати роками, роками. Що ж її змушує прокинутись? Що є тим самим сигналом? Виявляється, для цього потрібен збіг кількох, скажімо так, ідеальних умов. Справжній сигнал до дії.
І перше, і найголовніше – це, звісно, вода. Коли насінина вбирає вологу, вона просто набрякає. І саме цей процес активує ферменти. А вони вже починають розщеплювати той самий запакований ланч, поживні речовини, і перетворювати їх на енергію для росту.
Далі, кисень. Чому він такий важливий? Бо процес перетворення їжі на енергію – це ж, по суті, дихання. І без доступу кисню зародок, він просто не зможе дихати, а отже і не отримає сил, щоб пробитися назовні.
І нарешті третій ключовий елемент – правильна температура. Тепло тут працює як каталізатор, воно прискорює всі хімічні реакції всередині. Якщо буде занадто холодно, насінина просто продовжить спати, нічого не станеться. А якщо занадто спекотно, крихітний зародок може й загинути, тобто потрібен ідеальний баланс.
Отже, уявімо, вода є, кисень є і тепло теж є. Всі умови дотримано. І настає той самий кульмінаційний момент – насінина оживає. І починає свою, так би мовити, велику втечу у світ. І ось тут природа знову демонструє свою геніальну логіку. Подумайте, перш ніж тягнутися до сонця, до світла, рослина повинна що зробити? Правильно, надійно закріпитися в землі і знайти джерело води. Саме тому корінець завжди, от завжди з'являється першим. Це її якір, її опора.
Отже, на самому початку, на початковому етапі рослина живе виключно за рахунок своїх внутрішніх ресурсів. Вона, так би мовити, використовує свій ланчбокс. Але як тільки її перші справжні листки нарешті досягають сонячного світла, все, вона переходить на самозабезпечення, запускаючи той самий дивовижний процес фотосинтезу.
Тож наступного разу, коли в руках опиниться яблучне зернятко, чи квасолина, чи просто горіх, спробуйте згадати про цей неймовірно складний світ, що прихований усередині. Адже кожна насінина – це не просто початок, це ж досконала капсула часу, яка несе в собі цілу історію. Історію виживання, геніальної інженерії і, звісно, незламної сили життя.